22 січня, славні роковини, в Києві збудилась воля України. Над Дніпром засяла зіркою ясною, поманіли дзвони срібною луною.
Від заходу до сходу одна країна.
Ми різні, ми рівні. Соборна Україна, щасливі діти.
Соборність – це сила України.
Україна соборна.
Україна вільна.
Україна сильна.
Україна незалежна. Україна єдина. Україна непереможна.
Єдність – наша сила.
Соборність – це об'єднання земель.
Україна героїчна.
Україна славна.
Кожен з нас частинка України.
Кожен день маленька перемога України.
Україна в наших руках.
Любити Україну значить берегти її щодня.
Ми ростемо для щасливого майбутнього.
Соборність в наших серцях.
Серце України б'ється в кожному з нас.
Ой,
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть в годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіма своїма ділами.
Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових.
Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну.
Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Ми любимо Україну.
З Днем Соборності, моя Україно!